Біблія, Старий Завіт, Перша книга Мойсея, Буття, розділ 43. У краю лютував голод, тому коли закінчили споживати пшеницю, привезену з Єгипту, їхній батько сказав їм: «Підіть знову і купіть нам трохи харчів». Та Юда відповів йому: «Той чоловік рішуче заявив нам, кажучи, не з'являйтеся перед моє обличчя, якщо вашого брата не буде з вами. Отже, якщо відпустиш з нами нашого брата, то ми підемо й купимо для тебе харчів. А якщо не відпустиш, ми не підемо, бо той чоловік сказав нам, не з'являйтеся перед моє обличчя, якщо вашого брата не буде з вами». Тоді Ізраїль промовив: «Навіщо ви вчинили мені таке зло, сказавши тому чоловікові, що у вас є ще один брат?» Вони ж сказали: «Той чоловік пильно розпитував нас про нашу родину, говорячи, чи ще живий ваш батько, чи є у вас ще брат. Ми відповіли йому згідно з цими запитаннями. Хіба ж ми могли знати, що він накаже привести нашого брата?» Тоді Юда промовив до свого батька Ізраїля: «Відпусти хлопця зі мною. Ми встанемо й підемо, щоб нам жити й не померти, нам, тобі й нашим дітям. Я ручаюся за нього, будеш домагатися його з моїх рук. Якщо ж не приведу його до тебе і не поставлю його перед тобою, до віку я буду винуватий перед тобою. Адже якби ми не зволікали, то вже двічі побували б там і повернулися». Тоді Ізраїль, їхній батько, сказав їм: «Коли так, то зробіть ось що. Візьміть у ваші мішки що найкраще з плодів цієї землі та занесіть чоловікові гостинця, трохи бальзаму, трохи меду, ладану, пахощів, горіхів і мигдалю. А грошей візьміть удвічі більше, гроші, що повернули у ваші мішки зверху, заберіть назад з собою. Може, це помилка. Беріть і вашого брата, вставайте та йдіть до того чоловіка. А всемогутній Бог нехай дасть вам милість перед тим чоловіком, щоб відпустив на волю і того вашого брата, і Веніяміна. А мені, якщо вже судилося бути бездітним, то так і залишуся бездітним». Взяли чоловіки у руки ті подарунки, подвійну суму грошей, а також Веніяміна, встали й пішли до Єгипту та з'явилися перед Йосифом. Побачивши разом з братами Веніяміна, Йосиф сказав старшому над його домом: «Проведи цих людей у дім, заколи щось із худоби та приготуй, тому що ці люди їстимуть зі мною опівдні». Той чоловік зробив усе так, як сказав Йосиф, і запровадив людей до Йосифового дому. Чоловіки перелякалися, що їх привели додому Йосифа, і почали говорити: «Напевно, нас привели через гроші, повернені тоді в наші мішки, аби звинуватити нас і схопити нас та наших ослів і зробити нас рабами».
Тож вони підійшли до старшого над Йосифовим домом і звернулися до нього біля дверей будинку з такими словами: «Будь ласка, добродію, ми вже раніше приходили купити хліба. Так сталося, що коли ми зупинилися для відпочинку та порозв'язували наші мішки, то побачили гроші кожного в його мішку зверху, наше срібло за його вагою. Ми привезли його назад із собою. Ми також взяли з собою додаткові гроші, щоб купити хліба. Ми не знаємо, хто наші гроші поклав у наші мішки». А він їм відповів: «Мир вам, не бійтеся. Ваш Бог, Бог вашого батька, поклав вам скарб у ваші мішки, а ваші гроші я отримав». Після цього він провів до них Симеона. Тож ввів той чоловік усіх братів у дім Йосифа, приніс їм води, щоб помили свої ноги, дав також корму їхнім ослам. Поки мав прийти опівдні Йосиф, вони приготували йому дарунки, оскільки дізнались, що будуть тут обідати. Щойно Йосиф увійшов до будинку, вони піднесли йому дарунки, що мали з собою, і до лілиць поклонилися йому. Він запитав їх про здоров'я і додав: «Чи здоровий ваш старенький батько, про якого ви мені говорили? Чи він ще живий?» Вони відповіли: «Твій слуга, наш батько, здоровий, він ще живий». Схилившись, вони знову до лілиць поклонилися. Він же, підвівши погляд, побачив свого рідного по матері брата Веніяміна і сказав: «Це і є ваш наймолодший брат, про якого ви мені розповідали». І додав: «Нехай Бог виявить до тебе милість, мій сину». Тут Йосиф з поспіхом вийшов, бо розхвилювалось його серце від зустрічі з братом, і він був готовий заплакати. Тож, вийшовши до іншої кімнати, він почав ридати. Потім, вмивши обличчя, війшов і, ледве стримуючись, сказав: «Подавайте їжу». І поклали окремо йому, братам окремо і окремо єгиптянам, які обідали з ним, оскільки єгиптяни не можуть споживати їжу разом з євреями, тому що для єгиптян це огидно. Тож посідали вони перед ним за віком, від найстаршого первістка до наймолодшого. І дивувалися чоловіки кожний перед своїм братом. Йосиф же посилав страфи зі свого столу до них, при цьому дар для Веніяміна був уп'ятеро більший від дарів усіх інших, і вони пили і повпивалися з ним. Розділ 44. Після цього Йосиф наказав старшому над своїм домом, говорячи: Наповни мішки цих людей поживою, скільки лише вони можуть нести, і поклади гроші кожного зверху в його мішок. А в мішок наймолодшого зверху поклади мою чашу, срібну чашу разом з грошима за його пшеницю. Той зробив усе за наказом Йосифа. Коли настав ранок, чоловіків відпустили разом з їхніми ослами. Щойно вони залишили місто, не відійшовши далеко, як Йосиф звелів старшому над своїм домом: «Встань, наздожени тих чоловіків». Наздогнавши, скажи їм: навіщо ви відплатили злом за добро? Хіба це не та чаша, з якої мій пан п'є? Він також на ній займається провіщенням. Таке вчинивши, ви зробили вкрай погано. Наздогнавши їх, той передав їм усі ці слова. Вони ж відповіли йому: навіщо пан говорить такі речі? Неможливо, щоби твої раби вчинили те, що ти кажеш. Ми з ханаанського краю повернули тобі гроші, які знайшли зверху в наших мішках. То як же ми могли вкрасти срібло чи золото з дому твого пана? У кого лишень з твоїх рабів буде знайдена чаша, той хай загине, а ми всі станемо слугами нашого пана. Він же промовив: гаразд, нехай буде за вашими словами. В кого буде знайдена чаша, той стане моїм слугою, а ви будете невинні. Кожен з них з поспіхом стягнув на землю свого мішка, так само кожен відкрив свій мішок. Той всіх обшукав, починаючи від старшого і закінчуючи наймолодшим. Чашу було знайдено у Веніяміна в мішку. Тоді пороздирали вони на собі одяг, кожен нав'ючив свого осла, і всі повернулися до міста. Війшов Юда зі своїми братами в дім Йосифа, коли він ще був там, і попадали перед ним на землю. А Йосиф їм сказав: що ж це за вчинок ви зробили? Невже ви не знали, що такий чоловік, як я, здатний відгадати? Юда ж відповів: що можна відповісти нашому панові, що говорити, або чим виправдатися? Адже Бог виявив провину твоїх слуг, тому ми слуги нашого пана, усі ми, як і той, у чиїх руках знайдено чашу. Та Йосиф сказав: я не можу так учинити. Лише той чоловік, у чиїх руках була знайдена чаша, буде моїм слугою. Ви ж з миром вирушайте до вашого батька. Тоді Юда, підійшовши до нього, сказав: володарю, я благаю, дозволь твоєму слузі промовити слово, щоб почув мій володар і не прогнівався на свого слугу, адже ти такий, як фараон. Мій володар колись запитав своїх слуг, кажучи, чи маєте батька або брата? І ми тоді сказали нашому володарю: є в нас старий батько і наймолодша дитина його старості, його брат помер, тому він один залишився від своєї матері, і батько дуже любить його.
Ти ж сказав своїм слугам: приведіть його до мене, я хочу його побачити. Тоді ми сказали нашому володарю: не може юнак залишити свого батька, бо коли він залишить його, то його батько помре. Ти ж сказав своїм слугам: якщо ваш наймолодший брат не прибуде з вами, то більше не з'являйтесь перед моє обличчя. Так сталося, що коли ми повернулись до твого слуги, нашого батька, то оповіли йому слова нашого володаря. Коли ж наш батько сказав: ідіть знову і купіть нам трохи хліба, ми відповіли: не можемо піти, підемо лише тоді, коли піде з нами наш наймолодший брат, оскільки не можемо з'явитись перед обличчя того чоловіка, якщо не буде з нами наймолодшого брата. Тоді наш батько, твій слуга, сказав нам: ви знаєте, що двох синів мені народила моя дружина. Один пішов від мене, і я сказав: напевно, звір загриз його. З того часу я його більше ніколи не бачив. Тому, якщо заберете від мене цього, то станеться з ним якесь лихо, то зі смутком зведете мою сивину до Шеолу. Тепер же, якщо прийду до твого слуги, нашого батька, а юнака з нами не буде, в той час, як його душа прив'язана до душі сина, може статися, що коли він не побачить з нами юнака, то помре. Таким чином твої слуги цим горем зведуть сивину твого слуги, а нашого батька до Шеолу. Я, твій слуга, юнака перед своїм батьком запоручився, сказавши: якщо не приведу його до тебе, то буду винуватий перед моїм батьком по всі дні життя. Тому тепер благаю, нехай твій слуга залишиться замість хлопця рабом моєму панові, а юнак хай піде зі своїми братами. Бо як я піду до мого батька, коли зі мною не буде юнака? Хіба для того, щоб побачити горе, яке спіткає мого батька? Розділ 45. Далі Йосиф не міг вже стримуватись при всіх, що стояли перед ним, і закричав: «Вийдіть від мене усі, крім них». Тож, коли Йосиф відкрився своїм братам, біля нього не було більше нікого. І заридав він так, що почули єгиптяни. Почув увесь дім фараона. Йосиф заволав до своїх братів: «Я, Йосиф, чи живий ще мій батько?» Його брати перед ним оторопіли і не могли йому нічого відповісти. Та Йосиф заговорив знову до своїх братів: «Підійдіть же до мене». І коли вони наблизилися, він продовжив: «Я, ваш брат Йосиф, якого ви продали в Єгипет. Однак тепер не сумуйте.
І хай вам не здається жорстоким те, що ви мене сюди продали. Не заради збереження вашого життя Бог послав мене перед вами. Нині лише другий рік голоду на землі, і залишилося ще 5 років, коли не буде ні оранки, ні жнив. Тож послав мене Бог перед вами, щоб залишився наш останок на землі, зберегти ваше життя завдяки великому спасінню. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це Він зробив мене наче батьком фараонові і управителем над усім його домом та володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, йдіть до мого батька і скажіть йому, так сказав твій син Йосиф, Бог зробив мене володарем усього Єгипту, тому приходь до мене і не барися. Ти поселишся в землі Гошен і будеш неподалік від мене, ти й твої сини, сини твоїх синів, твої вівці й твої воли, все, що в тебе є. Я годуватиму тебе там, бо попереду ще 5 років голоду, щоби ти, твій дім і все, що тобі належить, не зазнали втрати. Ось ваші очі та очі мого брата Веніяміна бачать, що це я своїми устами промовляю до вас. А ще розкажіть моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про все, що ви бачили, і, не гаючись, припровадите мого батька сюди. Він впав на шию свого брата Веніяміна і заплакав. Веніямін плакав також в обіймах Йосифа. Йосиф цілував усіх своїх братів і плакав разом з ними. Тільки після цього його брати заговорили з ним. Дійшла чутка й додому фараона про те, що прибули брати Йосифа. Це було приємно як для фараона, так і для його слуг. Тож фараон промовив до Йосифа: «Скажи своїм братам, що вони мають зробити. Нав'ючте своїх тварин і вирушайте до ханаанського краю. Заберіть свого батька та всіх своїх домашніх і приходьте до мене. Я дам вам добру єгипетську землю, і ви споживатимете найкращі дари землі. Вважай, що ти отримав наказ. Зробіть так. Візьміть з єгипетського краю вози для себе, для своїх дітей та своїх жінок, заберіть свого батька і прибувайте. І не шкодуйте за вашими особистими речами, оскільки всі блага Єгипту будуть ваші». Сини Ізраїля так і зробили. А Йосиф дав їм вози відповідно з наказом фараона, дав їм також харчів на дорогу. Кожному з братів Йосиф видав одежу на зміну, Веніямінові ж дав 300 срібних монет і 5 змін одягу. Те саме він передав і своєму батькові. Послав також 10 ослів, нав'ючених єгипетським добром, і 10 ослиць, нав'ючених зерном, хлібом і їжею, батькові на дорогу. Тож відіслав Йосиф своїх братів, Коли ж вони вирушали, він наказав їм: не сваріться дорогою. Отже, вони вийшли з Єгипту і прибули до свого батька Якова в Ханаанську землю. Брати сповістили йому, сказавши: Йосиф ще живий і панує над усією єгипетською землею. Від згадки про Йосифа його серце завмерло, проте він не міг повірити їм. Вони ж переказали йому всі слова Йосифа, які той говорив їм. Побачивши вози, котрі послав Йосиф, аби його забрати, їхній батько Яків ожив духом. Тож Ізраїль сказав: найважливіше те, що мій син Йосиф ще живий. Піду й побачу його, перш ніж помру. Розділ 46. І вирушив Ізраїль з усім, що належало йому, пішов у Вірсавію і приніс жертви Богові свого батька Ісаака. А в нічному видінні Бог сказав Ізраїлеві: Якове, Якове. Той же відізвався: ось я. Він сказав: Я Бог, Бог твого батька, не бійся іти до Єгипту, бо там великий народ виведу від тебе. Я піду з тобою до Єгипту, я також виведу тебе звідти, а Йосиф своєю рукою закриє твої очі. Тож Яків вирушив з Вірсавії. Сини Ізраїля посадили свого батька Якова, своїх дітей та своїх дружин на вози, які послав фараон, щоби їх забрати. Взяли також свою худобу і все своє майно, яке надбали в ханаанській землі. Так Яків з усіма своїми нащадками прибув до Єгипту. Сини й сини його синів з ним, його дочки і дочки його синів. Усе своє потомство він привів із собою до Єгипту. Ось імена синів Ізраїлевих, котрі прибули до Єгипту: Яків і його сини, первісток Якова Рувим, сини Рувима Ханох і Паллу, Хецрон і Кармі, сини Симеона Немуїл, Ямін, Огад, Яхін, Цохар і Саул, син Ханаанки, сини Левія Гершон, Кегат і Мерарі, сини Юди Ер, Онан, Шела, Перец і Зерах. Але Ер і Онан померли в ханаанській землі. В Переца були сини Хецрон і Хамул, сини Іссахара Тола, Пувва, Йов і Шимрон, сини Завулона Серед, Елон і Яхлеїл. Усі вони були синами Лії, яких вона народила Якову в Падан Арамі, а також його дочку Діну. Всіх душ його синів та його дочок було 33. Сини Гада – Ціфйон, Хагі, Шуні, Ецбон, Ері, Ароді і Арелі. Сини Асира – Їмна, Їшва, Їшві, Верія та їхня сестра Серах.
Сини ж Верії – Хевер і Малкіїл. Це сини Зілпи, яку дав Лаван своїй дочці Лії, і яка народила їх Якову, всього 16 душ. Сини Рахилі, дружини Якова, Йосиф і Веніямін. У Йосифа в єгипетському краю народилися Манасія та Єфрем. Їх народила йому Асената, дочка Потіфера, жерця Она. Сини Веніяміна – Бела, Бекер, Ашбел, Гера, Нааман, Ехі, Рош, Муппім, Хуппім і Ард. Всі вони сини Рахилі, яких вона народила Якову. Всього 14 душ. Сини Дана – Хушім, сини Нефталима – Яхцеїл, Гуні, Ецер і Шілем. Це сини від Білги, яку дав Лаван своїй дочці Рахилі, і яких вона народила Якову, усього 7 душ. Усіх же душ, що прибули з Яковом до Єгипту, котрі походили з його лона за винятком жінок синів Якова, було всього 66 душ. А синів Йосифа, які народилися йому в Єгипті, було двоє. Всіх же душ родини Якова, які прибули до Єгипту, було 70. Послав Яків попереду себе до Йосифа Юду, аби той показав йому дорогу до Гошену. Незабаром вони прибули до землі Гошен. Йосиф запряг свою колісницю і виїхав назустріч своєму батькові Ізраїлеві до Гошену. Зустрівши його, впав йому на шию і довго ридав в обіймах батька. Після цього каже Ізраїль Йосифові: «Тепер можна мені й помирати, адже я побачив твоє обличчя, оскільки ти ще живий». А Йосиф звернувся до своїх братів і всієї родини свого батька зі словами: «Піду сповістити фараонові й скажу йому, що мої брати і вся родина мого батька, що проживала в Ханаанському краю, прибули до мене. Ці люди пастухи овець, бо розводять худобу. Вони пригнали своїх овець та своїх волів, прибули з усім, що в них було. Якщо закличе вас фараон і запитає, яке ваше заняття, то скажіть, твої слуги були чоловіками-скотарями від самого дитинства і аж до цього часу. Цим займались ми і наші батьки. Це потрібно, щоби ви могли поселитися в землі Гошен, адже єгиптяни гидують кожним скотарем».